Спочатку було слово. У випадку теми цього відео слово військовий, корінь військо. Є військові частини, так? Полки, бригади. Ви собі уявляєте військову частину, якою керуватиме, яку очолюватиме людина з нулем військової підготовки. Або з її якимось там, ну, номінальним мікроскопічним мінімумом, так? Солдат, який очолює бригаду. Здоровий стан речей? Ні, це нонсенс. Це військова частина. А є у нас військові адміністрації. Військові адміністрації, одну з яких очолює, наприклад, Саша Гончаренко, так, у випадку з Краматорськом. Саша Гончаренко, голова військової адміністрації Краматорська. Наскільки я можу бачити з публічних джерел, людина з нулем військової підготовки, така ж далека від кореня військовий, як кавові кав'ярні міста Леуа від Олешківських пісків. Нонсенс? Це вам не здається нонсенсом? Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На тлі тієї роботи з демосковитизації українського публічного простору моїми помічниками з прифронтових міст насамперед. Так, це ну, найбільше ми, ви можете бачити, працюємо в Слов'янську та в Краматорську. Мені вперше око впало цей, ну, підпис і стан речей. Так, тобто ми отримуємо відповіді від Саші Гончаренка, якому, який з усіх сил, зокрема, рятує від українців героїв Совєтського, героїв Совєтського Союзу і всі їхні пам'ятки, яких повно в Краматорську, з яких Саша Гончаренко стоїть, стоїть горою, так, абсолютно протизаконно, власне. Протизаконно, просто користуються тим, що у нас немає ресурсів до судів позиватися, так, щодо того. От. І я, власне, вчора буквально вперше замислився, так, про посаду цієї людини. Пішов погуглив, подивився, зробив висновки, запитав, там публічно поділився інформацією, і мені висвітлили там в коментарях, що ця проблема системна, так, що в Україні вдосталь голів військових адміністрацій, військово-цивільних адміністрацій, які очолюють люди які з коренем військовий не мають, ну, взагалі нічого спільного, аж до того, що не проходили строкову службу. Я, наприклад, теж не проходив строкову службу і вже три роки маю честь захищати Україну в лавах Збройних сил. То я на сьогоднішній день, насправді, <laughs> я юридично не військовий, тому що коли ти починаєш моніторити ситуацію щодо будь-яких там питань більш-менш серйозних на кшталт іпотеки, як я це робив там півроку тому, то з'ясувалося, що військовими в юридичному полі, принаймні там, вважаються тільки контрактники. У мене контракту немає. На сьогоднішній день я декілька разів звертався і до командування попередньої тридцятої бригади, і до командування теперішньої п'ятдесят четвертої бригади. Мені кажуть, що немає процедури, як мене добровольця двадцять четвертого лютого двадцять другого року перевести на контракт. Немає процедури. Кажуть, от тільки якщо ти демобілізуєшся, а потім прийдеш, ми тобі зробимо контракт. Мені в контракті відмовляють станом на от середину лютого двадцять п'ятого року. Проте, мова про що? Тобто я прийшов добровольцем, я взагалі не збирався жити там більше сорока восьми годин, там був солдатом, старшим солдатом, зараз молодший сержант. От, і у мене є там моя сфера повноважень, тим не менше, я маю, ну, якесь уявлення про процеси і військові, і воєнні. Бо я три роки так в цій темі варюся саме в системі зе ес у. І як людина із середини цієї системи, структури, я вже розумію, усвідомлюю, що м- навігація в цій системі без уявлення із середини, яка вона є, ну, вона не може бути мінімально адекватно ефективною. Тим паче керувати процесом зе ес у і не знати, як воно все є із середини, бодай, ну, на якомусь мінімально адекватному щаблі, так, ну, ну, це є абсолютно неадекватно. Світла пам'ять героїні України Ірині Дмитрівні Фаріон, так, яка от систематично казала, коли ми неправильно кажемо, ми неправильно робимо. Наслідком того, що ми неправильно називаємо речі, є наші неправильні дії. У випадку з воєнною агресією Московії проти України ці наслідки є катастрофічними. Чому? Тому що у випадку з, повторюся, військовою адміністрацією, очевидно, на вербальному рівні, на рівні сенсів, на рівні значень, <clears throat> на рівні наповнення Це за визначенням має бути людина з якимось певним рівнем військового досвіду. А на дванадцятому році захисту України від Московії, на мою думку, краще з воєнним досвідом. Коли мова про військово-цивільні адміністрації, це подвійна назва з приматом військових. Чому? Тому що ви можете не так добре, не зразково укласти у себе там бруківочку в сквериках, проте ви зобов'язані яскраво, максимально ефективно керувати там населеним пунктом задля його захисту від Московії, від загарбників і окупантів з країни. Лайна і водка. Як у війську є подвійні посади. Бронетехніка, будь ласка, механік-водій. Ти в першу чергу механік, потім ти водій. Ти можеш не дуже добре їздити, але ти зобов'язаний добре знати устаткування машини, роботу вузлів <clears throat> і вмити їх, вміти їх тримати в належному стані. Посада кухар-водій. Знову ж таки, або там, ну, я не пам'ятаю, як воно там правильно називається, водій-кухар, наприклад. Так, якщо це водій-кухар, то ти можеш не дуже добре там цибульку різати в ті борщики, вони у тебе можуть виходити не зразковими, так, не за п'яти зірками Мішлен. Проте ти зобов'язаний добре керувати автівкою, бо ти в першу чергу водій, потім ти кухар. <clears throat> Ти в першу чергу механік, потім ти водій. Адміністрація, ви в першу чергу військова, потім цивільна. Перебування на посадах, зокрема керівних таких інституцій соціальних, людей без певного досвіду військового за визначенням є нонсенсом. От, з якого прямо і безпосередньо походять втрати територій, втрати міст. Чому? Тому що керівництво військовою адміністрацією здійснювала людина, яка із системою військовою або не знайома в принципі, або знайома здалеку, в телескоп на неї дивилася. Розумієте? От. От що важливо. Звісно, Саші Гончаренка не болять пам'ятники героям Совєтського Союзу. Не болять пам'ятники тих, хто вбивали упівців. Чому? Тому що Саша Гончаренко не є військовим, не був ніколи представником, представником системи Зе Ес У. А система Зе Ес У є прямим похідним, є дитиною системи УПА. Мені, як воїну Зе Ес У, мені кожен сраний герой Совєтського Союзу, кожен представник вбивці, системи вбивців, упівців, він мені особисто болить, він мій особистий ворог. Бо вони вбивали упівців, українців, героїв України, так само, як зараз московити вбивають моїх побратимів і намагаються вбити мене. Не військовим. Це, ну, це так не болить, вони це так не сприймають. Тому у них бруківочки, тому у них пам'ятники героям Совєтського Союзу, <clears throat> тому у них системно неадекватні дії в рамках військового керування населеними пунктами та громадами. Бо інакше бути не має. Бо щоби щось десь взялося, його туди мають перед тим закласти. А там апріорі база порожня. Там нема з чому проростати <clears throat> військовій і тим паче воєнній свідомості у керуванні тими мікросоціумами, бо їм нема звідки взятися, бо там нема в історії нічого від кореня військо, нічого від кореня війна. Робімо правильно, діємо правильно і пропонуємо мені в коментарях конкретні дії та заходи задля усунення цього нонсенсу, який вбиває українців, який руйнує державу. Ви мені будете сто відсотків писати в коментарях про чотириразового ухилянта, пропонуватимете мені прокоментувати це явище. Я вам скажу, що це не тема цього відео. Дякую за увагу, поширюйте, підписуйтеся. Працюємо, перемагаємо, як ми, українці, руками Збройних сил перемагаємо кожного дня, постійно, двадцять чотири на сім, і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.